Усім привіт! Ви на каналі Шлях Риболова, і сьогодні я вам покажу і розкажу, де ми сьогодні рибачимо. О, сьогодні ми знаходимося за двадцять кілометрів від міста Вінниці. Рибка постійно активна, постійно є клювання, є сходи також. Цікава водойма, є де попрацювати, є над чим. Використовуємо Баунті. Дуже чудово себе показав на цій водоймі. І ей ен ві Fishing. Поки рибку не ловить, але то діло часу. Відбувається клювання. Піду подивлюсь, що там. Друзі, ось такі амурчики покльовують на нашу специфічну снасть. Далі покажу, як вона виглядає, як вона монтується і як правильно її ставити. Ось такий хлопчик, два з половинкою, завітав сьогодні до нас. Ось покажу вам монтаж, який я використовую для ловлі амура. Це дві горошини та дві медузки пилящих. Ось так він виглядає. Чудово працює, є клювання, багато. Також використовую ось такий монтаж.
Ну що ж, підходить до завершення моя риболовля. Було спіймано два амура, два триста та два сімсот. Працювала лише кукуруза. Метод мікси, одна покльовка на баунті та нуль покльовок на ей ен ві Fishing. Що ж, до зустрічі на водойомах. Всім пока!